Відчуй ритм сучасної освіти, де теорія перетинається з практикою, а навчання – це справжня пригода. У ДонНУ імені Василя Стуса ти зможеш здійснювати власні інноваційні дослідження під керівництвом експертів, працювати над власними проєктами, брати участь у наукових конференціях на всеукраїнському, міжнародному рівні, працювати і навчатися завдяки практико-орієнтованому навчанню, проходити стажування у престижних установах України, стати експертом у своєму напрямку, підвищувати конкурентноспроможність на ринку праці. Ти сформуєш навички комунікації, критичного мислення, вирішення проблем, викликів, аналізу інформації. Отримаєш цінний досвід, навчишся працювати в команді, здобудеш авторитет. Приєднуйся до спільноти нашого університету, де кожен день – це нова можливість стати краще і відкрити найяскравіші перспективи майбутнього.